Всім привіт! Мене звати Олександра, вітаю на моєму YouTube каналі. Я майстриня з методу матриці долі, і сьогодні ми поговоримо про 17-й аркан «Зірка», якщо він у вас стоїть у прогнозі на рік або період. Я саме головне для вас виписала. В принципі, це дуже позитивний, класний період, щоб отримати таку собі надію на краще, да, ставити цілі, мріяти, коли ви там зможете дуже багато дуже розкритись, да, якісь хобі нові у вас з'являться, якось себе проявите у роботі. І надто, якщо це творча якась діяльність, це буде період такого підняття, ажіотажу, популярності, або коли ви там проявите свій талант, да, скритий талант. Або це може бути час, коли ваші хобі можуть стати професією. Да? Ви там, наприклад, дуже багато років танцювали, і тут у вас ось така озаряє мисль, і ви такі: о, а чому я не можу там пройти курс і там уже викладати, припустимо, танці? Я зможу, да? Або там, якщо ви цікавились там астрологією, ви такі: о, оце воно, зараз попробую, да? Тим паче аркан зірка, це така небесне світило. Прекрасний період, щоб закласти фундамент свого майбутнього, поставити перед собою нові цілі, мріяти і вірити в себе, тому що такий мінус по 17-му аркану – це якраз не віра в себе, не віра в свою таку унікальність, що ми чогось достойні в цьому світі. Розкрити свій потенціал, дозвольте собі бути успішним і реалізованим. Що тут ще? В цей час можливі якісь несподівані речі, несподівані хороші речі, да? Відпустки, якісь знайомства, вечірки, якось повезе, да? Може повезти в цей період. Час, коли закладається ваше майбутнє. Так, у вас будуть нові зустрічі, знайомства, контакти. На перший погляд випадкові, але, як виявляться пізніше, надзвичайно важливі, що матимуть наслідки протягом багатьох років. Я дуже багато стикалась навіть, що в цей період люди там обирають одружуватись, народжувати дітей, тому це дуже прекрасний період для цього. В принципі, по 17-му аркану все. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайк, за підписку. І якщо є якісь питання, пишіть, да? Всім гарного дня, ранку, вечора, коли ви дивитесь, і чекайте на мої наступні відео.